Познайомтеся з Продажі C R M – революція у сфері продажів. Втомилися від хаосу в замовленнях, втрачали клієнтів через відсутність товарів. Не знаєте, яка ваша реальна прибутковість? Настав час змінити це. Збільшуйте продажі з кожним дзвінком завдяки підказкам скрипту продажів та рекомендацій додаткових товарів. Повний контроль над запасами та постачаннями. Забудьте про рутинну роботу. Система автоматично генерує фіскальні чеки та відправляє їх клієнтам. Приймайте рішення на основі актуальних даних. Нам довіряють успішні бізнеси, для яких стабільний розвиток та комфорт в роботі став реальним. Спробуйте Продажі C R M безкоштовно протягом чотирнадцяти днів. Приєднуйтесь до нас вже сьогодні.